3 липня минулого року в цей багатоквартирний будинок влучив ворожий шахед. Найбільше від удару постраждав третій під'їзд. У ньому зруйновані кілька поверхів. І за висновком Інституту судових експертиз імені Бокаріуса відновленню він не підлягає. Рекомендації демонтувати цю частину будинку надали і члени робочої групи.
Рекомендувати Сумській міській військовій адміністрації наступне. Перше. Провести відповідно до будівельних норм демонтаж аварійного третього під'їзду житлового будинку, який становить загрозу для життя людей, його подальша експлуатація неможлива.
Мешканці зруйнованої частини будинку пропонують збудувати на цьому ж місці новий під'їзд. Квартира Сергія Колєснікова знаходилася на другому поверсі. Чоловік говорить, є варіант отримати сертифікат на нове житло. Це близько 20 тисяч гривень за квадратний метр.
Было внесено предложение эту сумму поднять, вернее, чтобы город добавил до 25 тысяч за метр квадратный. Может быть, кого-то это устроит, допустим, я не знаю. Но я, допустим, покупал здесь квартиру только потому, что она находится в центре. Позиция жильцов такая, чтобы на этом месте построить новый дом.
Щодо інших двох під'їздів, комісія, яка обстежувала будинок одразу після влучання, підтвердила, що квартири придатні для проживання, хоч стіни та стеля над ними значно намокли, коли гасили вогонь. А через те, що після прильоту дах не ремонтували, дощі просто затоплювали оселі, розповідає власниця квартири Тамара Мовчан.
Грибок пішов, і запахи тут такі, все воно промокло, і меблі, хоч як ми не накривали, але тут по кісточки було. Вночі ж не прийдеш і не будеш вигрібати воду. Тому всю ніч іде дощ, на ранок приходимо, вигрібаємо, якось рятуємо.
Альона Литвин веде нас до квартири її бабусі на третьому поверсі другого під'їзду.
Ви можете потрогати просто цю стіну, ось, яку навіть неозброєним оком видно і по під'їзду, по новій штукатурці. Ось вона просто мокра, вона не була спочатку така мокра, тому що, як пояснили будівельники, через перекриття від третього під'їзду просочується по краплинкам волога, коли йде дощ, сніг тане.
Ремонт даху над вцілілими під'їздами завершили наприкінці осені, але волога, говорять мешканці, і надалі просочується. Стіни у плісняві, а шпалери та штукатурка відпадають.
Я вважаю, що це житло непридатне для проживання. Але так, як нам сказали, я нічого не могла доказати. Стіни є, підлога, стеля є, все, житло не зруйноване, житло придатне. Я категорично хочу позбавитися цієї квартири. Я не хочу робити ремонт, я не можу сюди заселяти ні бабусю, ні сама сюди переїжджати.
За програмою «Є відновлення» власники квартир першого та другого під'їздів можуть отримати до 350 тисяч гривень на ремонт. Деякі з мешканців уже повернулися до будинку та намагаються відновлювати свої квартири. Хтось же чекає остаточного рішення по будинку в цілому. Андрій Крятов говорить, на нове помешкання розраховує не дуже, тому відновлює квартиру на отримані 200 тисяч від держави.
Коли це все на емоціях було, звичайно, ну, перша думка була: будинок старий, Можна сказати, навіть мрія була, щоб просто перебудувати, тобто знести і звести новий будинок, але вигідніше, мабуть, було реконструювати останній, ну, перший і другий.
Чи реконструювати будинок і яку саме його частину, чи зводити новий, остаточно вирішать лише після проведення повторного обстеження вцілілих під'їздів та зносу третього. Термін виконання таких робіт, за словами головного архітектора області, кілька тижнів.
По-перше, це термінове проведення демонтажу конструкції, проведення додаткового аналізу стану конструкцій будівельних яких, розробка проектно-кошторисної документації, яка визначить технічні можливості і можливості взагалі фінансування цього об'єкта, смета буде, і потім з таким проектом дати якісь гарантії мешканцям.
Ділянка, на якій розташований будинок, говорять у міській раді, залишається у користуванні власників квартир.
Ніхто інша особа, крім цих мешканців, не має права на цю земельну ділянку. Якщо в подальшому, скажімо, буде вирішуватися питання про відновлення, то саме вони будуть вирішувати, хто і що там буде будувати.
Если строители за это возьмутся, они быстро договорятся с властями о том, чтобы тут было не 5 этажей, а, допустим, 8. Чтобы эти этажи отдать жильцам, а те этажи продать. Вот есть у нас помещение, это наши сараи третьего подъезда. То есть там площадь позволяет построить еще 5 этажей. То есть можно там строить, можно тут строить.
Однак все ж люди побоюються, що у такому стані будинок простоїть ще кілька років, і сподіваються, що після тривалого очікування вони нарешті дочекаються ремонту або нового будівництва. Новини СТС.
Ну, я насколько знаю, все жители.